Вітаю! В українському інтернеті розгрілась дискусія щодо ШАБУНІНА. І ми намагалися розібратися, що насправді сталося. Прізвище ШАБУНІНА відоме, адже саме він, через нього ми побачили доволі багато викриттів корупційних діянь в Україні. Тим, хто не знає, Віталій Шабунін – голова Центру протидії корупції. Але так виявилось, що у нас в країні дуже важко займатися чимось, якщо в тебе в самого є певні нюанси за спиною. І це певна проблема. Я поясню чому. Для того, щоб в Україні кимось стати, потрібно влазити в якісь схеми, бути знайомими з якимись людьми, брати від когось кошти, в цілому мати залежності. Інакше ти ніким не станеш. Ну, ти не можеш стати міністром, в даному випадку, наприклад, освіти, якщо в тебе немає з кимось із дуже відомих людей. Якщо вони в тебе є, то ти можеш стати, але тебе можуть взяти за одне місце і сказати, ага, оно, отам і так далі. Зрозуміло. І от поки ти безпечний, поки ти нікому не цікавий, поки ти нікому не загрожуєш, оці твої тьорки, які в тебе, можливо, є, оці твої зав'язки, які в тебе є, нікого не цікавлять. Бо так чи інакше, вони всі між собою зав'язані, вони всі рішали, вони всі рішають свої питання. І таких людей дуже багато. Згадайте там Льовочкіни, оці, як його там, Курочкіни, Свинарчуки і так далі. І у владі сьогодні є такі люди. І от якась вийшла така ситуація, що нібито Шабунін бореться з корупцією, нібито українці мають і запит до боротьби з корупцією, нібито Шабунін і багато чого розкриває для українців. Але тут виявилося, що Шабунін нібито служив, нібито не служив, нібито джип його, а нібито не його, нібито Шабунін там якісь кошти має, нібито він не має, нібито він на службі, а нібито ні, а нібито гроші йдуть. І так далі. І коли ти зараз намагаєшся розібратися, хто правий, хто ні, ти миттєво натикаєшся на те, що в людей, які в оцій схемі, в усіх є темні обличчя і скелети в шкафу. І ти не можеш фактично зрозуміти, хто з них добрий, хто з них злий, хто з них чесний, хто не дуже. І головне, а чи може одна заплямована людина розкривати іншу заплямовану людину?
Важливе питання для українців, яке насправді не має рішення. Бо коли ти бачиш, що одна людина заплямована плює в іншу людину заплямовану, виникає мимоволі питання: а це що таке? Це намагання викрити якусь корупцію, це намагання показати українцям, як все там дуже нечесно, чи це спроба себе убезпечити від нападів якихось опонентів? Може таке бути, що люди просто не поділили якісь грошові потоки. Хто його знає? Бог його знає. І отут виникає фундаментальне питання: а що робити українцям? З одного боку, нібито Шабунін викриває дуже багато людей. Там якийсь Татаров, ще якісь люди. Нам з вами слабо відомі, але ми десь усвідомлюємо їхню роль. І от виникає ще раз питання, а варто на бік когось із них ставати? Чи це їхня внутрішня боротьба, яка оголяється і стає публічною лише тоді, коли вони між собою не знайшли точки дотику? Можливо, вони нас просто втягують у свою боротьбу, а потім, коли вони знову закорішаться, ми вже їм будемо не потрібні. І вони продовжать робити різні схематози. Ще раз повторю, я нічого не стверджую, просто ставлю питання. Чи можна в нас в Україні взагалі комусь довіряти? Чи можна людину, яка бореться з корупцією, вважати таким, що бореться за права людей? А можливо, вони всі в схематозах? Бог його знає. А можна вважати людину, яка є сірим генералом десь біля там президента, чи то міністрів, чи то ще кого-небудь, таким, кому можна вірити, коли він каже, подивіться, в них в самих рило в пуху. І головне питання, фундаментальне, можна в цій країні стати кимось, хто впливає на процеси, хто реалізує свій інтелект, свої бажання, свої компетентності в різних сферах, не будучи зав'язаним і не будучи пов'язаним ось цими зв'язками? Є у вас відповідь? У мене є. Поки що моя відповідь така: ніким суттєво значущим в нашій країні без оцих залежностей стати не можна. Ти не можеш ніким бути, ти не можеш ніким стати. Ти не можеш стати міністром, ти не можеш стати ректором університету, ти не можеш стати помічником депутата Верховної Ради, депутатом Верховної Ради, заступником міністра, десь в адміністрації чи в офісі президента працювати на посаді, на такій не рядового чиновника, який пишається тим, що він долучений до процесів, але насправді нічого не вирішує. От моя відповідь така: в державі стати кимось дуже і дуже важко. Тебе завжди пов'яжуть, тебе завжди в чомусь зачернять, тебе завжди в щось вплутають, щоб потім ти, дізнавшись про те, як насправді що відбувається, і коли в тебе з твоєї лисини Виросте отаке волосся від подивування того, що насправді відбувається, чого не знають люди точно, здогадуються, але точно ніхто не знає. Але ти зайдеш, побачиш, як все працює, в тебе волосся дибом стане, але ти нічого не зможеш сказати, тому що до того, як ти туди зайдеш, тебе обмажуть всіми чорними фарбами, щоб якщо ти почнеш говорити, тобі одразу сказали, що в тебе одне, друге, третє, п'яте, сьоме не так, і ти такий же самий, і довіри тобі немає. От в такій ситуації ми живемо. Тому якщо ви хочете розібратися з Шабуніним, з Татаровим, ще з якимись людьми і зрозуміти сутність скандалу, поставте перед собою спочатку перше питання: а варто з цим розбиратися чи ні? Чи, можливо, це просто люди, які між собою чогось не поділили, а вони насправді однакові. І нічого змінити ми не можемо. Отакій країні ми живемо. Ось так ми побудували наші відносини. І це незмінне 34 роки. Хто б що не казав. Змінюється обличчя у владі. Нібито змінюється структура влади. Нібито приходять нові люди. Нібито молоді люди приходять. Нібито зв'язки руйнуються попередні. Нібито Янукович замінився на Порошенка і нібито вже немає нічого з партії регіонів. Нібито й Кучма вже десь пішов. Пам'ятає хтось Кучму геть, да? Нібито і Ющенко так минув. Ніби все це історія, вона ж минає, вона ж іде. Здавалось би, ну що ж має змінюватись. Але ні, в нашій країні основний принцип залишається незмінний. Кум, сват, брат, свій, рука руку миє, оці руки нічого не крали, але насправді громадянам України від цього легше не живеться. Що ж таке катастрофічне в нашій країні? Що ж таке закладене у нашу структуру влади, чи то економіки, чи то суспільства, що от призводить до того, що що б не змінювалось, які б обличчя не приходили, молоді, не молоді, але фактично нічого глобально не змінюється. Як був оцей 90-ті роки, так вони й зараз. Як були Рішалова, так вони і зараз. Як були оці п'явки, прилипали біля всіх, біля президента, прем'єра, міністрів, обліпили всіх. Як були оці пацани, так вони й залишились. Вони великі люди, у них великі машини, у них великі будинки, у них велика влада, у них великі телефони з великими списками, куди можна зателефонувати і поставити на місце будь-кого. Будь-кого. І тебе не врятує, що ти громадянин України, що ти маєш право. Плівать вони хотіли на твоє право, тому що у них є телефонне право. Вони знають одне одного, вони рішають будь-які питання, вони закривають будь-які проблеми для себе, а не для вас.
От в такій країні живемо, тому ще раз повторюю, перш ніж влазити в якусь драку якихось великих людей, подумайте про те, а чи не використовують вони знову нас для того, щоб порішати свої тьорки. А потім завтра вони помиряться і будуть сидіти в бані. А ви будете, разом вони будуть в бані сидіти, ні, не у в'язниці, в бані. А ви будете сваритись між собою в коментарях там і так далі, і доводити одне одному, ну, яку країну треба будувати. А вони вже все порішали і без вас. Порішали, тому що вони такі. І нічого, на жаль, не змінюється. Бережіть себе, не забувайте підписуватись і ставати спонсорами каналу. Для нас це особливо важливо.